Політика.Інфо. Підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Повітряні сили Сполучених Штатів зафіксували проліт важких стратегічних бомбардувальників моделі B-1 «Лансер» поблизу узбережжя Венесуели, що стало другим випадком за кілька тижнів такого демонстраційного польоту. Маршрут стартував із бази в Техасі і пройшов через Карибське море в напрямку Венесуельських островів і узбережжя, що розкрило коло підтяжок і тактичних сигналів. Саме присутність таких літаків, які здатні нести великий арсенал бомб і крилатих ракет, розглядається як інструмент демонстрації сили і чинник стримування. За даними відкритих ресурсів, проліт відбувся на відстані близько 80 кілометрів від материкової Венесуели і ще ближче до островів, що належать республіці. Цей політ супроводжувався і супутніми літаками-заправниками типу КЦ-135, а також розвідувальним літаком із системою Басин Е-11А, що свідчить про широкий спектр підтримки та мережеве управління. Водночас офіційні представники Білого дому та командування повітряних сил Сполучених Штатів утримуються від прямого підтвердження, називаючи польоти елементом навчань у відкритому повітряному просторі. Аналітики відзначають, що такі широкомасштабні повітряні операції в Карибському регіоні, зокрема в зоні впливу Венесуели, мають не лише військовий, але й політично-психологічний характер. Це підсилює тиск на режим у Каракасі, який уже проводить відповідні заходи із зміцнення протиповітряної оборони і берегової оборони. У відповідь венесуельське керівництво заявляло про можливі контрзаходи і підготовку до оборони на тлі цих польотів. Такі дії також можуть сигналізувати про зміну ролі цих бомбардувальників від стратегічного ядерного стримування до гнучкого використання у регіональних кризах як інструменту швидкого реагування та демонстрації безпеки. Модель B-1 має максимальну злітну масу близько 150 тонн, радіус дії без дозаправки понад 9 тисяч кілометрів і навіть здатність нести до 24 тисяч кілограмів озброєння у внутрішніх відсіках. Це дозволяє виконувати стратегічні і тактичні завдання з великою гнучкістю. У контексті регіону в Карибському морі та Південній Америці такі прольоти можуть змінити баланс реагування та викликати посилену активність протиповітряної оборони, берегових ракетних систем і розвідувальних можливостей. Венесуельська сторона вже активізувала розгортання засобів протиповітряної оборони і висувних підрозділів на узбережжі та на островах, щоб знизити можливі коридори підльоту стратегічної авіації чи ударних платформ. Наслідки цього можуть відобразитися у зміні маршрутів повітряних і морських операцій, а також збільшити ризик випадкових інцидентів чи провокацій.